Великий Бог, ми зараз стоїмо перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо молитись до Тебе, що ми можемо взивати і просити в Тебе про допомогу, про милість, про спасіння нашої країни. Хай дійде до престола Твого наше прохання, Господи. Хай явиться слава Твоя і милість Твоя, і покриє наші гріхи, простить всі провини, Господі, і покриє Твоєю любов'ю, Боже. Хай прийде від Тебе визволення нашої країни, перемога Твоя, Боже. Хай буде збережений, Господи, кожен воїн і солдат в окопі, в бліндажі, хай буде охорона Твоя над кожним волонтером, медиком і волонтером, над кожним захисником і захисницею. Ми проголошуємо Твій захист, Твою охорону. Ми віримо, що Ти дасиш перемогу для нашої України, Боже, і Ти дасиш спасіння, і ми будемо славити вічно Тебе, Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.